Вітаю, шановне журі! Я Чопорова Єлизавета Євгеніївна, учениця одинадцятого класу науково-медичного ліцею "Дніпро". Пропоную до вашої уваги науково-дослідницьку роботу на тему «Дослідження екологічного стану ґрунтів на території парку міста Дніпро», виконано під керівництвом Павличенка Артема Володимировича. Парки є важливою складовою комфортного проживання населення в містах. Вони забезпечують населенню доступ до зелених насаджень та відпочинку на свіжому повітрі. Незважаючи на помітне зростання в останні роки інтересу суспільства, науковців, представників влади та бізнес-структур до питань екологічного контролю за станом довкілля міста, конструктивних досліджень в галузі систематичного моніторингу рівня забруднення та оцінки якості ґрунтів було проведено дуже мало. Саме тому нами було обрано за мету оцінити токсичність ґрунтів на території парку міста Дніпро. На превеликий жаль, сучасне місто Дніпро відоме як один з найбільших забруднених мегаполісів України, на території якого розташована досить висока концентрація підприємств металургійної, машинобудівної та хімічної промисловості, що негативно позначається на екологічному стані, якості ґрунтів та повітря нашого регіону. До найбільш поширених забруднювачів належать важкі метали, стійкі органічні забруднювачі, такі як фармацевтичні препарати та засоби особистої гігієни, побутові, комунальні відходи, агрохімікати та нафтопродукти. Парк розташований на вулиці Мирна Шевченківського району міста Дніпро, як один з прикладів ділянки, що активно використовується мешканцями в рекреаційних цілях. Проби ґрунтів були відібрані на п'яти різних частинах парку. В ході експерименту ми розміщали аркуш фільтрованого паперу в чашці Петрі та присипали його двома з половиною грамами висушеного подрібненого ґрунту, який рівномірно розподілили по чашці. Потім додавали п'ять мілілітрів води, використовували кип'ячену питну воду, яку попередньо відстоювали кілька днів на ґрунт, на який висаджували по тридцять насінин крес-салату та гірчиці, що найчастіше застосовується в якості рослин-індикаторів, та поміщали у термостат за температури двадцять п'ять градусів Цельсія. При дослідженні на насінні гороху посівного на аркуш фільтрованого паперу присипали по п'ять грам висушеного та подрібненого ґрунту. Додавали сім з половиною мілілітрів води, висадивши по п'ятнадцять насінин в кожну чашку Петрі. Таким чином було приготовлено п'ять проб ґрунту в триразовій повторності та три контрольні зразки на воді. Зразки з насінням крес-салату та гірчиці також готувалися з триразовою повторністю. Пророщування проводили протягом п'яти діб.
Після закінчення експерименту рослини обережно виймали з чашок Петрі. При необхідності змивали з них ґрунт та вимірювали довжину кореневої та стебелевої системи паростків. Після чого всі результати були розраховані за формулами, а саме помилка середнього арифметичного, дисперсія, а також за критерієм Студента Фішера на достовірність різниці середніх арифметичних, що вказує на токсичність ґрунтів. Якщо фактично встановлена величина більше або дорівнює стандартному значенню, тобто дві цілих дев'яносто шість сотих, робимо висновок, що ґрунт має токсичні властивості. Якщо ж фактично встановлена величина менша за стандартне значення, токсичні властивості відсутні. За таблицею один можемо сказати, що найвищий показник Т-критерію є в першій пробі п'ять цілих нуль п'ять сотих та п'ять цілих сімдесят чотири сотих, та найнижчий у четвертій пробі нуль цілих сім десятих та нуль цілих сорок дві сотих. В таблиці два найвищий показник Т-критерію є в першій пробі шість цілих двадцять п'ять сотих та чотири цілих п'ять десятих, та найнижчий у п'ятій пробі нуль цілих п'ять десятих та нуль цілих одинадцять сотих. За таблицею три можемо сказати, що найвищий показник Т-критерію є в першій пробі чотири цілих вісімдесят одна сота та найнижчий у п'ятій пробі одна ціла двадцять чотири сотих та нуль цілих сімдесят дев'ять сотих. Отримані результати достовірно відрізняються від контрольного варіанту. Це свідчить про те, що процеси росту рослин на ґрунті в пробах один, два та три за крес-салатом дійсно пригноблені, отже, ґрунт забруднений. Результати експерименту в пробах чотири та п'ять статистично недостовірно відрізняються від контролю, тобто інтенсивність ростових процесів на даному ґрунті знаходиться на тому ж рівні, що й на контрольній воді, тобто вона майже не забруднена. Кожний біоіндикатор по-різному реагує на ґрунт, тому результати можуть відрізнятися, тобто більш чутливі за інші. Одним із перспективних методів рекультивації порушених ґрунтів є використання гумінових сполук з високими сорбційними властивостями. Внесення у ґрунт гумінових речовин знижує транспортну здатність забруднюючих речовин і перешкоджає їх накопиченню в організмах, сприяє підвищенню родючості ґрунту. Висновки дозвольте не зачитувати, так як вони були сформовані під час доповіді та зображені на слайді. Дякую за увагу.